Зростає. Що, що, оси?
Диви, оси е, повна жопка е, цих якась.
Нектарина?
Да.
То, мабуть, пчілка.
Бачиш? Бачила?
Угу. Що, тобі перехотілось?
Смачно. Кстати, оцю е, поїла бджілка.
Угу, нектаринчик вже з'їла так.
І отут, диви, теж
В жопку собі напхала і полетіла, так? А тут як справи?
нормально. А тут погано.
А ось диви, чого погано?
Диви.
Ну, вони в тіньочку, може, собі трошки взгруснули.
Диви, тут вообще на сонці.
На сонечко розквітли гарненько, бачиш?
Да.
Пишненькі такі.
А, ні. Ні.
Щось не так.
А, та вона повністю не приклеїлася, схоже. Треба було на
Не було ще три. Як вам сінабон, месье?
Смачно. Закрыть.
Поломалась система у меня, поломалась.
Тримай. Готувати, потім викладати.
Ми згинаємо ноги, і в нас має тягнути задню поверхність. Тягнемося до неї. Стараємося лягти не головою, а саме
Берешь одну за попку.
Ага.
животом нашого стегна.
А я так не можу.
Ми маємо відчувати розтягнення внутрішньої поверхні стегна. Головою вперед, нахилитися, скрутитися.
Ну таке, вот эти вот, давайте все по керамбиту. А, ты скинул всем, я понял. Прыгайте! Фу, запрыгнул.
Эй, не надо меня выгонять. Ну, ПЖ не надо. Ну зачем? Ну, типа, я не читер. О, он чисто Хаги-Ваги. <laughs> Э, Вижу, как он идет. Он идет. <laughs> Он меня видит. Он все гранаты э, выпустил. Ну, коктейль Молотова он выпустил. Ну, конечно. Ну, я вообще вот тут. В скине Хаги-Ваги. Да. Мам, у мене трошки отут нога болить.
Ау. О, починається. Даша напала на моє волосся. Дай.
Нет.
Він зайнятий. Але якщо треба, можете піти до зали і там почекати.
Ну, смотри. Значит, мне ско- я скоро выйду на улицу. Ну как скоро? Наверное, сегодня. Мам, можно?
Угу.
Сегодня.
Ну, ми, якщо ненадовго. Ну так ми б вже вийшли, поки ви говорите.
Так погнали.
Даш.
Мам, так погнали.
Ти чуєш, що вона робить?
А, смотри. Мяу. Я ж тебе его назад поставил. Что?
Я боїться ти перейти через неї.
Э, ну, сегодня, сегодня выйду. Где-то через час.
Скажи, скільки будемо розмовляти, через стільки я вийду.
Ок.
Погнали. Що ж треба було піднятись? Не зря ми піднялись.
Не зря.
Мама, ти українець і знімаєш на, на російському язику, то це як чого?
Угу. Злочин. Це злочин.
То це, то це можна, то це все одно буде українське.
Чо?
Це все одно буде давати.
Готов? Все.
Все.
Лови.
Все, пішов.
Пошлите.
Ну, видишь, такие, что часто и не замерзает даже.
Ну да, терпимо. Для них терпимо, что ж. Нырните уже на камеру, елки-палки.
А, а тут всі ці. Диви, оця, наприклад, без цих.
Не ловиться? Ну там є, мабуть, поламані.
Не ловиться. А чим я зроблю? Так не ловиться.
Рак не ловиться? Ну, раків заборонено взагалі-то у нас ловити.
Тепер не заборонено. Я упіймав. Та ну блін, а чому вона така важка? Я щас отак зроблю.
Я вже багато поймав, ти.
Така риша.
Ти можеш взагалі, от, е, якщо ляльку робили лікувальницю, то вважалося, що е, ось е, людина наговарювала на цю ляльку, і е, коли людина хвора, вона давала цю ляльку е, хворій людині, вона мала подихати на неї, і коли її спалили, вважалося, що людина буде здорова.
Ау, ой, ау.
Обриваю.
Ну, хрестиком якось тобі показували вниз, навкруги і в другу сторону хрестик тепер, щоб був.
Дивись, те, що я тобі казала, треба поправити, щоб не було цієї смуги.
Ось так під ручкою другою, да.
Ось, бачиш?
Ні, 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 я думаю, що отак сюди, а потім наверх, ось сюди.
Наверх.
Ні, ні.
Угу. Давайте зараз
Так? Тугенько, тугенько скручуй.
Може, через те, що в мене
Гарненько, щоб.
у вас Приватбанк? А, я вам зараз Приватбанк.
Да-да, отак от воно і залишається.
Так. І е, ви тоді одночасно я вам.
Зайчик, ти ж не.
А скажіть нам, будь ласка, яка оплата? Е, сто п'ятдесят е, розмір шкарпеток або двісті, якщо... Давайте я вам п'ятдесят, ви мені сто.
Обірвати тобі?
Так, а, чекайте, змотала.
Ага. Ага. Ні.
Добрий день.
Ось так.
Як тобі?
Тьома, дуже гарно, ти такий умнічка.
Ось так намотуєш такий валік, таку кульку маленьку. На, скручуй. І тепер береш ниточку.
Я колись на Ютубі знаходила, як робити, а потім <laughs> думаю, так.
Ось. Можна по-іншому.
Це не проста така робота. Треба посидіти.
Угу. Угу.
Ну, цікаво. Цікаво.
Мам, диви, я ляльку знайшов.
Можна просто отак зав'язати. Бачиш? Як ти хочеш, щоб ми зав'язали?
Та отак можна.
Ну, все.
Все.
Це той момент, коли ти просто пишеш в чат спитати, чи буде можливість у дітей допомогти, а вони просто українці, з якими не страшно за цю країну. А як ти тепер сядеш?
Чарівного лісу жив ба... батька... з батьками малюк П'єро. Батько його був лісником і щоранку вирушав у ліс працювати, а мама е, клопоталася вдома, е, наспівувала пісеньки е, та пекла смачні булочки. Але якось однієї довгої та дуже снігової зими, коли трава й кущі спали під глибокими кучугурами, а дерева скрутились від холоду, батьки П'єро захворіли. Кілька днів вони не піднімалися з ліжка, холодно і незатишно стало в домі, та й їжі не залишилося.
Пончик якого? Червоний, а я буду жовтим, можна? Ну. Мав отак от. Е... Треба.